Коли я чую про мафію, яка сидить на тарифах, яка просто виво-, ну, їй вигідно це сміття вивозити і так далі, в мене виникає питання, тобто, будучи в Японії, будучи в, е, в Токіо, в Стокгольмі, в Швеції, в Австрії, в Відні, і бачачи ті заводи, сміттєспалювальні, сміттєпереробні, різні, я не можу зрозуміти, чому площа українських сміттєзвалищ перебільшила площу держави Люксембург, а ми досі не можемо. І я вже була і в парламенті, і далі, і мене це питання болить. Ну, якби не зараз там залученість до міжнародної адвокації зброї, санкцій проти агресора, там трибуналу, я б тим питанням реально зайнялась, бо це відчуття як якоїсь такої невиконаної, <laughs> незавершеної місії. От, от як громадянам от реально зробити? Ну, як вони мають сортувати це сміття, якщо потім не приїжджають і не забирають? Поясніть, от які треба ухвалити закони, щоб, я не знаю, щоб у нас вигідно було сміттєпереробні заводи робити?
Закон ухвалені. Ми в двадцять другому році ухвалили закон, рамковий закон про управління відходами.
Так.
Цей закон також ви пам'ятаєте, що цей закон був в декількох скликаннях подавався, і в декількох скликаннях був супротив для прийняття цього закону. І в нашому, і в нашому скликанні він складно йшов, але ми все ж таки його прийняли.
Це я пам'ятаю. Ми...
І ми запровадили ті самі європейські принципи ієрархії управління відходами, які ми зараз поступово починаємо втілювати.
Так.
І по великому рахунку для розпочатку цієї діяльності в кожному місті, в кожному містечку, в кожному населеному пункті, в кожному О Т Г є всі передумови станом зараз.
Угу.